В Чернігівській області через повномасштабне вторгнення Росії в Україну закрило шістнадцять територіальних підрозділів Державної міграційної служби.
Причина закриття, по-перше, це було безпековість заходів з метою збереження життя, здоров'я та матеріальних цінностей технічного обладнання. Це дуже така значуща і вагома цифра. Ми відчули, як то кажуть, в результатах та необхідності зміні процесів, процедури, комунікації наших працівників з громадянами. Але я вважаю, що ми зробили максимально все можливе для задоволення і попиту, і задоволення його в якісний та доступний спосіб.
Щойно ситуація в області стабілізувалася, як почалося поступове відновлення роботи секторів Державної міграційної служби.
На сьогоднішній день ми відновили з моменту оголошення простою Носівку, Борзнянський наш районний сектор, Ічня, відновили Короп, Новгород-Сіверський і далі працюємо в подальшому, як то кажуть, на рух до максимального відновлення роботи. Єдине, що під, звичайно, питанням залишаються наші прикордонні територіальні підрозділи. Це Ріпкинський, Сновський, Городнянський сектор, але робочі, робо, працює і координується під постійним об'єктом уваги робота гарячої лінії для максимального доступу інформації і консультації громадян, і, звичайно, ті територіальні підрозділи, які, ну, як то кажуть, розподілені, да, для прийняття жителів з інших громад. Також налагоджена робота управління процесом прийняття для того, щоб максимально мали, мали змогу приїжджі громадяни отримати послугу в день звернення.
На сьогодні сектор Державної міграційної служби надає такі послуги.
Вклеювання фотокартки по досягненню віку, оформлення ай ді-картки внутрішнього паспорта громадянина України з усіма, як то кажуть, підставами, да, там непридатність, зміна прізвища, отримання першого ай ді-паспорту, першого паспорта громадянина України в чотирнадцять років, послуги з оформлення закордонного паспорту, паспорту громадянина України для виїзду за кордон, от подання документів на громадянство, також е, з приводу іноземців, то це складання адміністративних протоколів та виявлення порушників іноземних громадян, які порушують міграційне законодавство перебування на території України.